шістдесят два відсотки українців готові терпіти війну так довго, як треба буде. Тільки вісімнадцять відсотків вірять в те, що війна може закінчитися до кінця цього року. Такі дані опублікував кміс. За кожним відсотком криється думка та моральний стан українських громадян щодо майбутнього та існування України в умовах війни. Якими є настрої в українському суспільстві, чи людей готові терпіти війну, чи стало їх менше, чи більше? Про це будемо говорити з нашим гостем, генеральним директором Київського міжнародного інституту соціології Володимиром Паніотто. Пане Володимире,
Добрий день.
Добрий день.
добрий день.
Сьогодні три чверті українців і далі вірять у перемогу, попри втому, попри затяжну війну. Як можна пояснити цю цифру? Це така стійка віра, і вона є результатом раціонального розрахунку, чи, можливо, це ну, попросту психологічна потреба людей мати надію в краще майбутнє?
Справа в тому, що е, поступово змінюється те, що люди вважають перемогою. Якщо на початку війни були дуже оптимістичні такі уявлення про те, що може бути нашою перемогою, і для незначної частини людей це був просто е, розпад Росії, е, після першого року успіхів і особливо після проблем з контрнаступом у двадцять третьому році, який дуже очікували і думали, що це буде ну, повна перемога, як це було е, під час звільнення багатьох територій вже захоплених е, Росією. Люди почали більш прагматично до цього ставитися. І є широкий спектр того, що е, вважають перемогою. Ми просто взяли такий інтегральний показник, що є перемогою в тому, як люди це розуміють. Тому що частина дійсно десь, можливо, відсотків чотири вірить в те, що кінець кінцем Росія розвалиться. А частина вважає перемогою, коли будуть звільнені всі території у кордонах дев'яносто першого року, а частина у кордонах двадцять другого року. Але все більша частина вважає перемогою відстоювання незалежності України навіть в тих кордонах, які ми маємо зараз. І тому змінюється трохи, ну не трохи, а суттєво і розуміння того, що таке перемога, а і кількість тих, хто в це вірить, залишається значною. Справа в тому, що є ще одна обставина, яка є фактором, який робить українців більш стійкими. Тому що просто люди не бачать іншого виходу.
Ця війна сприймається як екзистенційна. У нас було таке запитання, як ви вважаєте, яка мета Путіна у цій війні? І е, перші два пункти, які е, складають більшість, це те, що е, фізичне знищення українців і друге – знищення України як незалежної держави. Тому м, просто е, немає іншого виходу, як боротися і вірити в перемогу.
Пане Володимире, як на вашу думку сьогодні виглядає стан моральний та підтримка українського суспільства щодо тих соціальних травм, які є нанесені війно, війною, тому що ми бачимо, що навіть коли я буваю в Києві, пересуваючись вулицями чи заходячи до публічного транспорту, я бачу, що людей є дуже на обличчях змученими, сумними, а навіть, я би сказав, моментами апатичними.
Е, взагалі е, є м, певне е, втома і розчарування, але більшість суспільства все ж таки живе ну, звичайним життям, що іноді, ну, і е, призводить до деяких, е, деякої напруги у суспільстві, е, тому що е, заповнені ресторани, наприклад, тут там у Києві, і е, йдуть е, спектаклі, тобто, е, в принципі, підтримується нормальне життя, і іноді е, люди, які приїздять е, у відпустку е, з фронту, е, бачать, який тут великий контраст. Хоча є інша точка зору, частина е, людей, які приїхали з фронту, каже про те, що е, ми за це і воюємо, щоб люди продовжували жити е, нормальним життям. Тому як виглядають люди, які їздять в транспорті, це може бути досить суб'єктивно. Але те, що ми фіксуємо, дійсно, якщо на початку у травні двадцять другого сімдесят один відсоток казали, що будуть терпіти війну стільки, скільки це буде потрібно. І перші два роки, власне, на мій погляд, до невдалого контрнаступу ця цифра не змінювалась. сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три відсотки це в межах нашої похибки. Після цього ця кількість зменшувалася до п'ятдесяти семи — п'ятдесяти чотирьох відсотків. Особливо вона зменшилася, коли Трамп почав активно казати, що ось-ось війна закінчиться, що він примусить Росію, були перемовини в Стамбулі і так далі. І поки люди в це вірили, очікування швидкого кінця війни призводили до зменшення цієї кількості до п'ятдесяти чотирьох відсотків, тобто фактично на двадцять відсотків у порівнянні з початком війни. До речі, шкідливість так, швидкого очікування кінця війни це те, чому Київський міжнародний інститут соціології проти публікації рейтингів. На, на нас від час від часу тиснуть політичні сили, які замовляють нам рейтинги, але ми не хочемо їх оприлюднювати.
Але якщо говорити про кінець війни, якщо говорити, ви почали просто говорити про кінець війни, хочу е, запитати, бо в вашому дослідженні три чверті українців сказали, що готові підтримати план Європи і України з е, фактичним замороженням лінії фронту.
І, і в принципі, більшість...
Чи не бачите ви ризику, що це такий може бути компроміс, компромісний е, мир із замороженою лінією фронту, але це може породити у суспільстві відчуття, що війна не завершується?
Ну, я хотів, ну, ще закінчити, що зараз просто про можливість терпіти. Відсоток тих, як хто готовий терпіти скільки, скільки потрібно, він повернувся до рівня двадцять четвертого року, тобто це шістдесят — шістдесят два відсотки, і це досить сталий показник. Щодо готовності до мирних угод, то тут дійсно українці стали більш прагматичними, і на такий варіант з заморожуванням при гарантіях безпеки зараз його підтримала б більшість українців. І проблеми з тим, чи можуть нам забезпечити ці гарантії. І крім того, люди вважають, навіть якщо війна припиниться, припиниться, що все ж таки є великий ризик того, що Росія його знов поновить, коли буде готова до наступного етапу.
Дякуємо. Дякуємо. Я тільки хочу додати, що дійсно, згідно з вашим дослідженням, більшість українців переконані, що Росія знову нападе. І на цю тему напередодні я розмовляла із колишнім радником національної, з питань національної безпеки президента Сполучених Штатів, з Джоном Болтоном. І він також висловив подібну думку і сказав, що якщо Заходу бракуватиме рішучості, то, власне, Путін буде і далі тестувати е, можливості країн НАТО і, очевидно, що нападе повторно. Дякую за розмову. Володимир Паніотто, генеральний директор Київського міжнародного інституту соціології, був гостем «Українського фокусу».